Друзі, всіх вітаю! Слава Україні! Сьогодні четверте вересня двадцять п'ятого року, Меджибіж, Хмельницька область. Буду збирати врожай сорту Морозівський, друга назва Кавказ. Посадив я його четвертого квітня двадцять першого року. Саджанець від Андрія Шиндера. Але саджанець посаджений я вже видалив. І зараз вирощую з трьох основних штамбів, штамбів молодих, а посадочний вже видалений. Ось один, ось другий і ось третій. На цих трьох штамбах буде врожай. А, от же горішок. А ці два подивимося. Один може залишу, а один може видалю. Горішків насипало в цьому році багато. І в порівнянні до минулого року горішки крупніші. Вони вже вільно випадають з покриви в пристовбурове коло. По своєму розміру горішки більше в порівнянні до минулорічних. Ось такі красені. Ось тут. Ось. Ну, трохи є. Врожай непоганий в цьому році. Взагалі-то це сочинська селекція і Морозівський Кавказ дуже міцно, дуже потужно росте. У мене зараз він має вже десь чотири, напевно, метра. Збираю врожай і потім покажу, що вийшло. А ось тут в мене саджанці Морозівського. Вони тут ростуть вже другий рік. В цьому році буду викопувати їх восени. Кілька штук є. Ростуть вже на власному корінні, бо я вже від'єднав від материнського куща.
Саджанці вже по півтора, по два метра. Ось, друзі, зібрав врожай Морозівського. Ну, десятилітрове відерце. Ось так виглядає. Ось почистив три кластери. Ось такі горішки. Сорт Морозівський, Кавказ. Непоганий врожай в цьому році. В наступних відео треба буде збирати врожай трапезунда, сирена вже сипеться, панський теж треба збирати вже. Може, ще пару днів постоїть. Акорн. Ну, а потім вже пізні сорти. Анна, бомба польської селекції, веба цінний і так далі. Так що до зустрічі в наступних відео.